Казка «Мрія». У далекій країні, захованій між горами Карпат, жила дівчинка на ім'я Мрія. Вона мала особливий дар бачити світ не таким, яким він є, а таким, яким він може стати. Лілі очі світилися, коли вона мріяла, а серце, коли творило добро. Одного дня на країну напало зло. Воно поглинуло кольори, заглушило пісні і сховало під темною завісою зорі. Люди втратили надію. Діти перестали мріяти та посміхатись. Але мрія не скорилась. Вона запалила ліхтарик світла, який створила сама. Мрія бажала, щоб люди в усьому світі жили у мирі і злагоді. З цим ліхтариком вона вирушила в подорож, аби розігнати темряву зла. На шляху до неї приєднались інші мешканці. Разом вони проходили крізь густі ліси, долали гори зневіри та перетинали ріки зла. І скрізь, де вони проходили, мрія дарувала людям світло. Нарешті вони дійшли до замку зла, де панувала темрява. Мрія, Мрія підняла свій ліхтар і сказала: «Ми не боїмося, бо з нами добро, світло і віра в перемогу». І в цю мить світло спалахнуло так яскраво, що зло розтануло. Сонце повернулося, а з ним пісні, радість і життя. З того часу в країні кажуть: мрія, добро і світло – найсильніша зброя у світі. Вони завжди ведуть до перемоги.